П'ять команд рятувальників розповідали про безпеку та про те, як діяти в надзвичайних ситуаціях. У Вінниці відбувся районний етап турніру дружин юних рятувальників-пожежних. У змаганні брали участь команди з Іллінецької, Немирівської, Літинської, Луки-Мелешківської та Оратівської громади.
Візитівка, огляд театралізованих міні-вистав, в пріоритеті безпека та конкурс плакатів. Участь в таких змаганнях брала молодь з п'яти громад області. Під час турніру розповідали про правила безпеки та демонстрували навички юного рятувальника.
З усіх громад району налічується у нас вісімдесят шість команд ДЮРП, тобто а на районний поїхало кращих п'ять команд.
Денис Пінчук – учасник команди «Воїни світла». З дитинства мріяв бути пожежником, а під час турніру юнак переконався, що це його майбутня професія.
Я планую стати рятувальником, тому що ну, мені дуже подобається ця справа. Я з дитинства хочу бути військовим, ну, в плані рятувальника. Бажання стати рятувальником появилось після того, як я вдягнув форму. Ну, ну я і сам дуже хотів піти в ДЮРП.
За результатами районного етапу турніру перемогла команда «Воїни світла» з третього ліцею міста Іллінці. Євгеній Овсянніков, телеканал «Вінниччина».